Добрий день, малята! А скажіть, будь ласка, яка настала пора року? А як ви дізнались, що на вулиці зима? Давайте разом пригадаємо зимові місяця. Перший місяць має ім'я грудень, другий місяць має ім'я січень, а третій місяць має ім'я лютий. Малята, повторіть назви зимових місяців. Малята, а давайте зараз трішки пограємо з нашими губками та язичками. Будемо говорити з вами чистомовку. Спочатку я, а потім ви повторите за мною. Ма, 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 загляда вікно зима. Ок, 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 вже політує сніжок. Ець, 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 поскрипує морозець. Мо, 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 всі до хати йдемо. Ам, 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 ой, весело нам. Подивіться, малята, хто завітав до нас на заняття. Це чарівна сніжинка. Мені здається, що її хтось послав до нас. Діти, сніжинка мені розповіла, що зима хоче дізнатися, чи ви справді такі розумнички, як я на вас кажу. А для цього вона приготувала багато завдань, щоб перевірити вас. Давайте виконаємо завдання та покажемо зимі, які ми молодці. Перше завдання має назву «Впіймай звук». Сніжинка разом з собою принесла багато різноманітних картинок. Тож наше завдання. Якщо ви почуєте слово, яке починається на звук А, потрібно плеснути в долоні. А якщо починається на інший звук, ви просто мовчіть. Ананас. Полуниця.
Апельсин. Трамвай. Абрикос. Футболка. Антилопа. М'яч. Автобус. Молодці, малята! Ви гарно виконали перше завдання. Переходимо до наступного. Друге завдання має назву «Зимові свята». Це дуже легке завдання, малята. Нам просто треба згадати, які є зимові свята. Ану, пригадайте. Так, дітки, ви все правильно сказали. Це свято Миколая, Новий рік, Різдво та Хрещення. Переходимо до третього завдання від зими. Малята, завдання має назву «Зимові слова». Воно також дуже легке, і ми швидко з ним справимось. Треба просто сказати ті слова, які у вас асоціюються з зимою. Наприклад, ковзанка, сніговик і так далі. Малята, які слова у вас асоціюються з зимою? Молодці, малятка, у вас гарно вийшло. Ви такі розумні. І залишилось останнє завдання від зими. Завдання має назву «Дитинчата лісових звірів». Будуть з'являтися картинки із зображенням лісових звірів та їх малюків. А вам треба сказати, як ми називаємо малюків лагідно. Наприклад, у білки білченята. Зрозуміли? У ведмедиці? Так, правильно, ведмежата. У лисиці? Молодці, лисенята. У зайця?
Так, правильно, зайчата. У вовчиці? Молодці, малята, вовченята. Молодці, малята, ви такі уважні. Ми гарно виконали всі завдання. Тож лети, сніжинка, назад до зими та розкажи все-все. Розкажи зимі, як малята проходили її завдання, які вони в мене все ж таки розумні. Тож скажіть, малята, яка ж пора року настала? Дякую за заняття. До нових зустрічей!